Чому в м'ясі немає вуглеводів, хоча тварини мають запас глікогену? Глікоген – це форма запасу вуглеводів, яка зберігається переважно в печінці та м'язах. У м'язах глікоген використовується як швидке джерело енергії під час фізичних навантажень. Після забою тварини, із яких ми вживаємо м'ясо, відбуваються анаеробні процеси. Без доступу кисню глікоген у м'язах починає розкладатися до молочної кислоти. Цей процес називається гліколіз. Саме він відповідає за утворення молочної кислоти, що призводить до зниження P H у м'язах і формування характерного смаку та текстури м'яса. Глікоген може повністю перетворюватись на молочну кислоту та інші метаболіти, тому в готовому м'ясі вуглеводів практично немає. В програмі харчового аналізу м'ясо відображається як продукт, що містить білки та жири, але практично не містить вуглеводів. Отже, вуглеводи зникають з м'яса через природні біохімічні процеси, тому в готовому продукті м'яс, м'яса майже немає вуглеводів.